Написав своїм знайомим, які знаходяться в Лос-Анджелесі, живуть там уже роками. І мені було цікаво, наскільки правда, що там от такі от заворушення, які нам показують в соціальних мережах. І з'ясувалося, що вони поняття не мають, а що ж там коїться у них. Іншими словами, вони дізнаються від людей, які живуть в Україні, про щось таке, що трапляється в них там в США. Одначе, якби там не було, як гадаєте, демократія – це щось таке перехідне між тоталітаризмом, між автократичним таким суспільством до чогось такого замішаного на базі штучного інтелекту? Чи все ж таки демократія – це основа розвитку людства? Чи знову задам вам питання? Люди хочуть, можливо, щоб хтось ними управляв і керував, такий от собі патерналістичний світ бажають, щоб був повсюдно. Чому от люди такі різноманітні в своїх підходах? Свобода – це ж не про смак салату чи якогось борщу. Чи все-таки все повинно бути уніфіковане і однакове на смак? Як гадаєте?